Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, на які критерії потрібно звертати увагу, коли ви обираєте мікрохвильову піч. Тож починаємо. І перше потрібно розібратися із типом пристрою. Їх буває декілька. Перший – це звичайні мікрохвильовки, їх ще називають соло, друга категорія із наявністю грилю і третя із наявністю конвекції. Зі звичайними ми добре знайомі, вони найпопулярніші, їх найбільше на ринку, і такі моделі, звичайно, приваблюють покупця різноманітністю цін. І зазначу, що саме таку категорію шукають 90% людей, тому що їм потрібно просто розігрівати їжу. Наступна категорія відрізняється наявністю гриля, майже як у духовці, що дозволяє готувати різні страви, а не тільки розігрівати. Але така функція, звичайно, впливає на енергоспоживання та розмір. Найчастіше ці моделі перебувають у середньому сегменті. Ну а якщо ви хочете максимум від того, на що здатні мікрохвильові печі, то тоді обирайте модель із функцією конвекції. Вони часто йдуть у парі із грилем. І можна сказати, що ви отримуєте гарну подобу духовки із рівномірним пропіканням їжі та хрусткою скоринкою. Тобто це два пристрої в одному корпусі. І це добре для тих, у кого з якихось причин немає духовки або ви просто не любите її використовувати, але і ціна таких пристроїв буде значно вища. Також є варіант мікрохвильовки, де взагалі немає поворотного столу. Принцип роботи полягає у тому, що магнітрон знаходиться знизу, а рухається розподільник хвиль, і через це збільшується швидкість приготування та розморожування продуктів. Іншими плюсами є спрощення прибирання, більше місця у камері, а також менше рухомих елементів, а рухомий стіл є однією із найпопулярніших несправностей. А також можна поставити посуд різного розміру та форми, однак така особливість не присутня у дешевих моделях. Моделі також відрізняються і типом відкривання – ручка або кнопка. І тут я рекомендую обрати саме ручку, оскільки з часом кнопка виходить з ладу. Паралельно із цим потрібно задуматися, а яке місце на кухні займе мікрохвильова піч. Якщо ви знаходитесь на етапі ремонту та створення дизайну вашої кухні, то чудово підійде варіант із вбудованою моделлю. І тут є кілька плюсів. Ви самі обираєте, куди ставити, на якій висоті, і можете підібрати техніку в одному стилі. Крім того, вбудовані моделі вважаються надійнішими, але й коштують дорожче. Але часто виробники економлять, роблячи інтегровані печі зі звичайних моделей. І виглядають вони ось так. Рекомендую обирати печі, які виглядають як суцільна панель. В інтер'єрі вони виглядають значно краще, і приємним бонусом буде можливість отримати відкидні дверцята. Наступний крок – це обсяг і потужність, і усі моделі умовно можна поділити на кілька категорій.
Перша – до 20 літрів. Це найпростіші печі для розігріву їжі для однієї або двох людей. Оптимальна потужність такого пристрою 700-900 Вт. Друга – від 20 до 30 літрів. Для страв серйозніші за бутерброди та підійде для сім'ї із трьох осіб. Для таких моделей потрібна потужність від 1 кВт. І третя від 30 літрів. Це пристрій для великої сім'ї. Йому також потрібна потужність не менше 1 кВт. Але також враховуйте не тільки скільки людей у сім'ї, а в цілому наскільки часто ви плануєте користуватися мікрохвильовкою і для чого саме. Наступний крок – це вибір внутрішнього покриття мікрохвильової печі. Є емаль – найпростіший і найдешевший варіант, який непогано себе показує, якщо не часто використовувати мікрохвильовку. Однак при сильно активному використанні емаль жовтітиме і відшаровуватиметься не відразу, а за кілька років. Окрім цього, під час вибору особливо зверніть увагу на якість фарбування, особливо у тих місцях, де їздять колеса, адже саме у цьому місці колеса протирають фарбу і з'являється корозія. Кераміка – найдорожчий варіант, у якого досить багато плюсів. Це і скорочення часу приготування, і легкість очищування, зниження витрат на електроенергію та довговічність. Але якщо пошкодити таке покриття, то утворюються тріщини і відколи, яких вже не позбутися. І третій вид – це нержавіюча сталь, найоптимальніший за співвідношенням ціна-якість. Він стійкий до високих температур, довговічний і не боїться ударів. Мінусом можна назвати лише складність у догляді, видно сліди крапель і не можна використовувати абразивні матеріали. Далі поговоримо про основні варіанти управління. Найпростіший і надійніший варіант – це механічне керування або поворотний механізм, де один відповідає за час, а другий за вибір режиму або потужності, але мінусом буде відсутність детальних налаштувань, так що спочатку потрібно буде звикнути, щоб їжа не перегрівалася. Якщо ви плануєте готувати більш серйозні страви, то вам підійде варіант із кнопковим керуванням. Так, у вашому розпорядженні будуть детальні налаштування режимів, але й ціна, відповідно, буде вищою. Крім того, чистити кнопки трохи складніше, ніж у попередньому варіанті. Найдорожчим і найсучаснішим варіантом є сенсорне управління. Знову ж таки, ви отримуєте максимум можливостей. Найчастіше це верхній сегмент моделей. Але якщо ви бачите сенсорне управління у бюджетному варіанті, краще утриматися від покупки такої моделі, оскільки якість і довговічність компонентів викликають питання, а заміна панелі управління навряд чи буде можлива. Сьогодні виробники пропонують величезну кількість функцій та режимів, але перед тим, як вибрати моделі з тим чи іншим режимом, за який ви, звичайно, платите, вам потрібно подумати, а чи будете ви ним взагалі користуватися, і ось деякі з них. Перший – це розморожування продуктів.
Другий за популярністю після розігріву. Їм обладнані майже всі моделі, а вам потрібно тільки вибрати тип продукту, який ви хочете розморозити. Також є функція швидкого старту, де піч працює на максимальній потужності, а одне натискання кнопки дорівнює 30 секундам. Є моделі із функцією пароварки, що дозволяють готувати дієтичні страви. Функція очищення паром вкрай зручна, яка значно полегшує прибирання. У тему очищення можна також додати режим видалення запахів. Є програми поетапного приготування. Наприклад, перший етап – це розморожування, а другий вже безпосередньо приготування продукту. Важлива функція – захист від дітей із блокуванням панелі керування. Також є функція відключення сигналу про закінчення режиму. Корисно, коли вдома сплять діти.
Тож тепер, я маю надію, ви більш обізнані у темі вибору мікрохвильової пічки і на вашій кухні з'явиться пристрій, який прослужить багато років. Тож дякую за перегляд і до зустрічі!